Зараз якраз що ти мені запаяти
Літати на FPV-шці.
Я фанат цієї справи, я займався цією справою просто і в цивільному житті. Ну, не FPV-дронами, але дуже-дуже близько до електроніки. Я займався цим і, ну, маю досвід. І так, мені це подобається, подобається це все доводити до ладу. А ще більше мені подобається, коли мені мої пілоти присилають відео. Такі гарні відео. От тоді я найбільше отримую задоволення. Я займаюся 100% технічною складовою і лише проводжу навчання і знайомлю хлопців з обладнанням. Тобто спочатку я його осваюю, ну, наскільки мені там мої льотні навички дозволяють, тому що, ну, я не літаю і порівняно з хлопцями, то я ще в дитячому садочку. Там технічні частини, під'єднання, що де живиться, як це все з'єднати, налаштувати. Ну, так, це я роблю, ну, відповідаю за це. Успіх FPV підрозділу залежить 20% це пілот, 30% це сапер і штурман. І 50% це технік. Якщо технік не підготовлений цей, то вже далі ми не можемо рухатися.
Давай, і на так тихенько.
Давай, вперед.
О, все, бачимо, бачимо. Летить, летить, летить.
Давай.
Летить і па.
Есть!
Єсть, хорош.
Есть, красава!
Да, повністю українське виробництво, політний контролер українського виробництва з гербом України. Все вже у нас їх виробляють. Я вам скажу, доволі гарна і якісна річ. Працює дуже добре, тестував. Мені подобається, не гірше, ніж китайці. Не гірше. Я постійно спілкуюся з пілотом, ми дивимося відео, ми аналізуємо, він мені розповідає, я йому даю якісь поради. І, ну, на початку особливо це дуже допомагало пілоту розуміти, що не так, і виправляти якусь помилку або якісь ситуації, які йому не подобаються. Цей обмін теж дуже важливий, тому що це велика частина роботи, яка забезпечує нам розвиток. Значить, ми ось бачимо бігуночок, і ось низький бігунок нам показує КСХ, що ця антена дуже-дуже гарна. Хто в темі, той зрозуміє. Якщо він не взлетить і не долетить до місця, де він вражає ціль, то наш побратим, який знаходиться в окопі, загине. Тому що пройде і кине в нього гранату. Або загине, або отримає поранення. Ти намагаєшся максимально добути 100% результату. Максимально. Тому що від цього залежить чиєсь життя.